Вітаю! Знаю, що я замучила вже вас своїми відео про мою хворобу, але я хочу повторитися ще раз, що ці відео я знімаю тільки для того, щоб люди мали інформацію. Не для того, щоб мене пожаліли, а для того, щоб просто мали інформацію про цю хворобу. Значить, 36-й день після операції. Як бачите, голос ще не відновився. Можна сказати, на тому самому рівні, що був. Хоча я роблю вправи, граю на гармошці, роблю ті вправи, що мені сказав лор останнього разу, як я в ньому була. Ну і нічого не допомагає. Наразі. Не знаю. Мені здається, що є такі дні, коли голос якийсь дзвінкіший, а є такі, що, отак як сьогодні, що майже шепотом розмовляю. Навіть не знаю, чи буде чути вам. Я, звичайно, підсилю трошки звук, коли буду монтувати відео. Думаю, що може хтось буде чути. Значить, що найперше я хочу сказати. Коли ми були в лікарні, там, де мене оперували останнього разу, я замовила собі копію історії хвороби. І ось прийшла мені копія. Ось тут, напевно, листків 30. І я передивлюся, що тут є, і вам конкретно розповім. Наразі просто кажу, що я отримала цю копію. Значить, коли я замовила, то відтоді пройшло 2 тижні. За 2 тижні мені вислали поштою заказним листом. Я маю. Отже, про це я вам розповім окремо. Що я хочу сказати взагалі, таке зробити підсумкове відео про свою хворобу. І взагалі про відношення лікарів, як це все відбувалося. Звичайно, ви можете подивитися поступово, я кожного дня знімала відео, але сьогодні що я хочу відрізнити, це такі пункти, щоб ви знали, як поступати в таких випадках, як у мене. Саме перше, це не потрібно чекати, поки хвороба буде прогресувати. У мене на каналі дуже багато є таких претензійних коментарів, що для чого я собі шукаю проблеми, для чого я шукаю собі хвороби і навіщо взагалі я пішла оперуватися.
Як неодноразово я вже повторювала, що ця хвороба – це є тихий вбивця. Він прогресує поступово, прогресує роками. І може бути так, що ви навіть не знаєте, що у вас ця хвороба є, але випадково виявили або не випадково камені в нирках, які у вас почалися з приступу, а приступ дуже болючий. І ви не знаєте, звідки це. Вам лікують нирки, вам видаляють каміння. Через півроку у вас знову каміння відновлюється. І ви думаєте, що це таке? Але вам, звичайно, не зробили аналіз крові на кальцій, тому що не завжди при виявленні каміння в нирках роблять аналіз на банальний аналіз на кальцій. І вас так можуть лікувати роками. У мене був такий випадок, що я лежала з жіночкою в Польщі. Це ще було в березні. Хто бачив моє відео, то він знає. І в цієї жінки виявили каміння в нирках. Але ці каміння в нирках в неї виявили півроку назад. Вона прооперувала їх, а через півроку знову в неї виявилися знову каміння в нирках. Тобто відновилися. Ніхто не знав чому, поки я не сказала їй, що вам треба обстежити кальцій в крові. І коли вона обстежила, виявилося, що дійсно кальцій підвищений, паратгормон підвищений, і в неї виявилася та сама ситуація, що в мене. Отже, я допомогла людині виявити причину камені в нирках. Я думаю, що дуже багато людей, якби здали аналізи, то у них би теж виявилася причина підвищення кальцію в крові і причина, чому в них будь-яка хвороба, не тільки камені в нирках. Можуть бути камені в жовчному міхурі, можуть бути аритмії, можуть бути навіть інфаркт або інсульт. Причиною цього є кальцинування судин. Отже, ви задумайтеся, коли ви пишете мені коментарі, для чого ви, тобто я, для чого я шукала собі хворобу. Вибачте, що вділа шляпу і окуляри, але дуже сонце світить. І як ви знаєте, що в мене є менінгіома в голові, це доброякісна пухлина, і вона тисне, і коли сонце гріє, це не дуже добре для неї. На окуляри вділа, бо просто таке сонце, що не можу дивитися.
Отже, наступне, що я хотіла сказати, це обов'язково треба обстежувати вітамін Д. Взагалі в таких країнах, там, де є зима, є осінь така дощова, то в таких країнах потрібно обстежуватись на вітамін Д. Тому що вітамін Д відіграє дуже важливу роль взагалі у всіх функціях організму, але дуже важливу роль у формуванні остеобластів. Це є клітини, які формують кістки. Тому обов'язково потрібно, я думаю, що всім, бо як показав досвід, коли я обстежила всіх своїх родичів на вітамін Д, виявилося, що в усіх буквально занижений був вітамін Д. Найнижчий був у мого чоловіка. В нього через це болить хребет, болять суглоби, а він навіть не знав, в чому причина, хоча й працює лікарем. Отже, після того, як він почав вживати вітамін Д в дозі 4000, в нього взагалі покращився настрій, підвищилась працездатність, менше болить хребет, менше болять коліна, і він взагалі почувається дуже добре. І він вже півроку вживає цей вітамін Д, і я думаю, він буде вживати його вже до кінця життя. Недавно він через 3 місяці після того, як почав приймати, здав аналіз на вітамін Д, але він підвищився незначно. Значить, в нього було 9, а зараз біля 20. Тобто, бачите, норма це, мінімальна норма це 20. Найкраще, щоб було посередині, десь біля 50. Бо норма від 30 до 100. Але найкраще себе людина почуває, коли є 50. У сина і в дочки, одної і другої теж був занижений вітамін Д. Потім дві мами теж здали аналізи, занижений вітамін Д. Тобто, бачите, живемо в такій ситуації, в такій кліматичній зоні, що сонця мало, і всі тепер приймають вітамін Д. Звичайно, діти маленькі теж повинні обстежуватися і приймати цей вітамін Д. Отже, бачите, з одного боку добре, що я обстежилася, почала обстежувати всю свою родину, і ми почали лікуватися. Якщо почитаєте про вітамін Д, то побачите, що вітамін Д – це є дуже важлива складова взагалі нашого організму, функціонування нашого організму.
Отже, не пропускайте цю тему. Це дуже важливо. Хоч ми лікарі, але ми все життя жили, не цікавилися цією темою, але побачили, що це дуже важливо. Мій син, до речі, теж, в нього боліли всі кості, але як почав приймати вітамін Д, і дуже краще себе почав почувати. Особливо рекомендується це тим людям, які працюють в хаті, вдома, які працюють з комп'ютером, тобто айтішники, обов'язково приймати вітамін Д. Наступне, що я хотіла сказати, третій пункт, це як в Польщі почати лікуватися. Раджу вам піти до сімейного лікаря, попросити, щоб вам дали скерування на всі аналізи, в тому числі на кальцій, паратгормони, вітамін Д, і побачити, чи є якісь у вас проблеми. Одразу взяти тоді скерування до ендокринолога і на ультразвук. Але ультразвук недорого коштує в приватній медицині. Якщо є у вас така можливість, то ультразвук коштує 100, 200, 300 злотих. Піти обстежити, зробити ультразвук щитовидки, паращитовидних залоз, ультразвук ями брюшної, тобто черевної порожнини. Теж обстежити голову, це зробити резонанс. Це такі нешкідливі обстеження, тому що може виявитися, що в голові щось помаленьку росте, а потім виявиться, що пухлина досягла таких розмірів, що важко її видалити. Дуже часто є пухлини в голові, які просто треба зробити собі контрольний резонанс, щоб мати відправну точку, що в цьому році у вас нічого не було, що було все добре, і в разі чого, якби почалися якісь симптоми, ну то ви знаєте, що в тому році такого не було, і ця пухлина у вас росте або рік, або два, або три, але не 30 років, так як у мене, так як говорять лікарі. Бо невідомо, від якого часу почала рости ця пухлина. Це, в принципі, порада моя така людям після 50 років. Але хто є молодший і відчуває якісь симптоми, навіть самі маленькі, такі як важко людині працювати, поганий настрій, болять кості, болять м'язи, то йдіть до сімейного лікаря, беріть у нього всі скерування, які можливі, ставайте на чергу і вам поступово все обстежать. Маєте бути налаштовані на те, що в Польщі великі черги до будь-яких спеціалістів, особливо до ендокринолога. Отже, Навіть як нема таких симптомів, все одно ставайте на чергу, чекайте тої черги рік, півроку, але ви собі поступово краще обстежитесь профілактично. Але такі аналізи, які можуть мати якийсь вплив на щось, ви можете здати приватно, це не так дорого коштує. Ну і так як я вже казала, ультразвук і МРТ теж можна зробити приватно. Я думаю, в тисячі злотих ви вкладетеся, але, по крайній мірі, основні обстеження ви зробите і будете знати, що з вами все добре. Багато коментарів пишуть, що після операції на щитовидній залозі голос відходить тоді-то і тоді-то і так далі. Тобто дають свої поради. Хочу ще раз сказати, що в мене не було операції на щитовидній залозі. У мене була операція по видаленню аденоми паращитовидних залоз. Ці паращитовидні залози є малесенькі, вони в нормі мають там до 6 мм. Вони відповідають за обмін кальцію в організмі. Тобто, якщо кальцію є забагато, то підвищується паратгормон, який виробляється в паращитовидних залозах. Тобто ви не плутайте, щитовидна залоза, вона виробляє гормони щитовидної залози, тіреотропні гормони. А паращитовидна залоза, вона виділяє паращитовидний гормон. Розумієте? Тобто не плутайте. І коли є операція на щитовидній залозі, це означає, що є велика операція. Забирають щитовидну залозу, вони можуть зачепити при цьому нерви і з лівого боку, і з правого боку, гортанні нерви. А в мене була операція з лівого боку на нижній паращитовидній залозі. І там оперативне втручання дуже маленьке. І щоб зачепити зворотній гортанний нерв, це дуже мало шансів. Тому у мене ускладнення яке було? Лікар сказав, що вони нерв не зачіпали, вони навіть його не бачили. Але операція могла відбутися так, що або гачками той нерв відсували, і трошки він був так якби ушкоджений самим втручанням, не обов'язково, що його перерізали. Просто його зачепили, і він так якби має навколо нього є тканини, вони набрякли, і той нерв трошки затиснутий якийсь час. Тому треба час, щоб він відійшов. Щоб він просто той набряк, який був, відійшов, і нерв поступово відновлювався.
Маю надію, що це відбудеться. Ну, але як не відбудеться, ну так і буде. Буду жити без голосу, що зробити. Найбільшою проблемою тепер у мене є, як пережити операцію краніотомію, тобто операція в голові, фактично, говорячи простою мовою на хлопський розум, операція в черепній коробці. І як це пережити, і думаю, якщо я то переживу, то навіть якщо не відновиться голос, ну то буде найменшою проблемою в моїй ситуації. Як потрапити до нейрохірурга? Теж потрібно йти до сімейного лікаря, брати направлення спочатку на резонанс. Після того, це в тих людей, в кого є якісь симптоми, хоча в мене симптомів жодних таких практично не було. Я виявила, як ви вже знаєте з моїх попередніх відео, випадково, коли обстежувала паращитовидну залозу. І виявила собі пухлину в голові. Теж пишуть коментарі, якби ви не робили собі обстеження, то не мали би проблем з виявленням пухлини в голові. Але розумієте, ну добре, зараз в мене нема симптомів. Хоча, як я вже казала в попередніх відео, у мене є шум у вусі, лівому, в голові. І цей шум, він такий якби шум пульсу, пульсуючий такий шум. І це не добре, це говорить за те, що ця пухлина, вона перетискає десь судину, нерви, і коли і чим це може закінчитися, невідомо. Тому добре, що я її виявила, зроблю операцію, а там як буде, так буде. Тому <laughs> не треба писати таких коментарів, що не шукайте собі хворіб. Бо якщо я не прооперуюся, то невідомо, скільки мені відведено жити. Звичайно, ви скажете, та прооперуєшся, можеш зразу померти. Ну можу і померти. Звичайно, від того ніхто не застрахований. Але якщо не помру, а виживу, ну то маю надію, що буду мати потім життя без проблем. Хоча, я кажу, ніхто цього не знає, як відбудеться операція, які будуть ускладнення під час операції, після операції і так далі. Але, знаєте, йду ва-банк, як то кажуть. Як буде, так буде. Я вирішила оперуватися, і ніхто мене від того не відмовить.
Отже, як потрапити до нейрохірурга, треба йти до сімейного лікаря, треба брати скерування на резонанс, на комп'ютерну томографію, робити всі обстеження, щоб чітко злокалізувати, де знаходиться пухлина, і щоб потім нейрохірург мав чітке уявлення. Хоча я знаю, коли ви лягаєте на операцію, то нейрохірург, якщо йому мало цих обстежень, він робить додаткові обстеження, тому що він мусить знати, що його чекає під час операції. Щоб довго не чекати резонанс, теж можна піти приватно. Це коштує недорого, 600-700 злотих, але ви робите резонанс голови з контрастом, і щоб ви побачите все, що робиться у вас в голові. В Польщі, як бачите, я дуже швиденько себе обстежила. Буквально за місяць я маю повну картину, що зі мною відбувається. Тепер тільки чекаю на відповідь нейрохірурга, коли він дасть мені термін на операцію. Як ви знаєте, у мене вже був термін на 10 травня, але я чомусь забоялася так одразу йти на операцію. Вирішила почекати, зробила резонанс контрольний. Він показав, що пухлина, в принципі, стоїть на місці, але зі свого стану здоров'я я бачу, що десь в якомусь місці пухлина трошки все-таки росте і перетискає основні центри життєдіяльності. Так що я не буду чекати, поки вона мене грибне по голові так досконало, що я вже не зможу, що я можу втратити слух, або я просто впаду і в мене почнуться якісь симптоми епілептичні. Я не хочу цього чекати, я не хочу втрачати свою родину. Мій чоловік теж не може чекати, він боїться, що зі мною може трапитися щось погане. Тому я вирішила оперуватися і чекаю на сьогоднішній день, на 30 червня, коли мені вже встановлять термін операції, і, в принципі, я би вже хотіла, щоб це було якнайскорше. Отже, така ситуація. Хто пише коментарі погані, ну то пишіть, але знайте, що все-таки я думаю, що обстежуватись треба і що лікуватися треба, незалежно ні від чого.